Далі у програмі «Ви маєте право на захист. Безоплатна вторинна правова допомога. Декларація чи реальність». Ви маєте право на захист, а якщо потребуєте правової допомоги, реалізуйте своє конституційне право отримати її безоплатно. Яка правова допомога доступна сьогодні, кому і у яких випадках вона надається? Лінія захисту дізнавалась у регіональному центрі надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській області. Регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській області працює вже більше двох років. До основних видів послуг центру відносяться захист від обвинувачення, здійснення представництва інтересів осіб в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування перед іншими особами, складання документів процесуального характеру. Право на безоплатну вторинну допомогу мають особи, до яких застосовано адміністративне затримання, адміністративний арешт, які затримані за підозрою у вчиненні злочину, до яких як запобіжний захід обрано тримання під вартою. У кримінальних провадженнях стосовно осіб, до яких захисник залучається слідчим прокурором, слідчим суддею чи судом для здійснення захисту за призначенням або проведення окремої процесуальної дії. Допомога надається протягом сімдесяти двох годин з моменту затримання.
Давайте прізвище. Райвідділ який?
Центр працює більше двох років. Е, Поки центр працював тільки по кримінальних справах. Е, Дуже важлива віха в розвитку нашої держави. Великий проект держави – це допомога е, малозабезпеченим особам. У нас в центрі працює сто двадцять дев'ять адвокатів, які пройшли конкурсні комісії, здали екзамени і досить успішно пройшли е, рейтинг цей. От, успішно працюють вони по кримінальних справах, але в нас не буде розділятись ні кримінальні, ні цивільні справи. Адвокати будуть працювати по всіх справах. Ризики які були, що міліція приймає насильницькі дії до е, своїх підзахисних. Значить, у нас таких фактів за два роки немає. Хоча бувають такі випадки, коли вони не сообщають при затриманні. Вони зобов'язані по закону з- сообщати наш центр негайно. На протязі двох годин ми даємо адвоката. Тобто до цього часу е, має право е, підзахисний, затриманий не давати ніякі покази без адвоката. Це його право, конституційне право не давати покази. Даємо адвоката, і тоді адвокат працює. Тоді немає в них можливості на нього тиснути якось. Ну, бувають випадки, що вони там оговорюють, не нужен адвокат, що він міліцейський адвокат, що державний адвокат ніколи не принесе вам користі і все інше. Але е, ми маємо е, сказати такий факт, що в минулому році у нас було вісім виправдовальних вироків, у цьому році п'ять. Тобто це робота адвоката. Як би не було системі стидно і важко, але виправдовальні вироки є. І ще е, велике спасибі суддям, які мають честь виносити такі вироки, тому що не кожен сміливий суддя винесе виправдовальний вирок. Ви знаєте, що система як раніше захищала себе.
У системі безоплатної правової допомоги вперше в Україні запроваджено стандарти якості, схвалені Радою адвокатів України. Здійснюється регулярний моніторинг дотримання адвокатами стандартів якості надання правової допомоги, виходячи з принципів незалежності адвокатської діяльності та збереження адвокатської таємниці.
За період існування системи безоплатної допомоги система дуже змінилася, і вона дуже змінилася в кращу сторону. І адвокатів прийшло більше, і прийшло більше досвідчених адвокатів. Ті адвокати, які вже працювали в системі безоплатної допомоги, регулярно проходять тренінги, навчання, підвищують свою кваліфікацію і приходять вже до своїх клієнтів із новими знаннями, на рівні з тими знаннями, які вони самоудосконалюються.
Адвокат стверджує, що із запровадженням безоплатної правової допомоги поменшало фактів порушення прав громадян при затриманні. Немає катування у відділках міліції, правоохоронці більше дотримуються законодавства, що підтверджує одна із її останніх справ.
Дуже великий плюс в тому, що люди знають, що є система безоплатної правової допомоги, знають, що можуть звернутися і отримати кваліфіковану допомогу. І дуже радує те, що знають не лише на території України, а й за її межами. Особисто я, от приклад хочу розказати своєї роботи. Була черговим адвокатом і вимушена була виїжджати в три години ночі на затримання. Значить, затриманий був один громадянин Росії і наш громадянин міста Кіровограда, українець. Дуже цікава ситуація, тому що на фоні військових дій, АТО, які відбуваються, ось цей громадянин Росії просто приїхав у гості до свого друга з Кіровограда перевірити, чи правда тут є фашисти і бандерівці, для того, щоб приїжджати воювати за нас і відстоювати. І ось коли цей російський громадянин приїхав на територію України, в Кіровоград, і своїм товаришем проводив час в кафе, вони весь час провокували правоохоронні органи для того, щоб ті відчинили з ними якісь дії. Ну, чи, можливо, їх десь завезли, чи, можливо, їх побили, чи, можливо, їх закрили. Я не знаю, які були думки, але справа в тому, що правоохоронні органи діяли, і потрібно віддати їм належне, дуже законним чином. Їх доставили у райвідділок міліції, і коли громадянин Росії сказав, що «а мені потрібен адвокат», йому сказали «буде тобі адвокат». І через сорок хвилин я, як черговий адвокат, прибула. Ви бачили б його очі, він здивувався, він, як пізніше мені говорив, що я не вірю, що таке може бути. А хто буде оплачувати ваші послуги? У мене в кармані двісті гривень, я не зможу оплатити адвоката. Він говорить про те, що, надивившись американських фільмів, він говорить, я просто сказав, що мені потрібен адвокат, я не розраховував, що я зможу отримати кваліфіковану юридичну допомогу. І після кількагодинного спілкування, скажімо, в райвідділі міліції близько шостої ранку ми вийшли з цими хлопцями із відділку, і цей громадянин Росії ще довго озирався, він не вірив, що за ними не біжить ніхто з працівників міліції, що його ніхто не ескортив, не відвіз. Хоча Була там ситуація в процесі, виїжджала і одинадцята бригада із психіатричної лікарні, тому що потрібно було встановити, чи ця людина адекватна. Інші дії там з ними виконувалися. Але все ж таки закон був на стороні цих громадян, і правоохоронні органи діяли вірно. Так що він поїде до себе на батьківщину із приємними враженнями, що все-таки Україна є правовою державою і розвивається згідно з європейськими стандартами у правильному напрямку, чого у них немає, з його слів.
Безоплатна вторинна правова допомога – це вид державної гарантії, що полягає у створенні рівних можливостей для доступу до правосуддя. Надається для захисту прав людини у суді за рахунок коштів державного бюджету України.
Безкоштовні адвокати від держави чекають на вас. Уряд вже відкрив понад сто таких центрів по всій країні для пенсіонерів, інвалідів, учасників АТО, дітей-сиріт, переселенців та малозабезпечених українців. Якщо ваші права порушені, якщо ви потребуєте допомоги в судах і не маєте грошей на адвоката, приходьте в центри безоплатної правової допомоги.
Право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги, тобто правових послуг, стосовно питань, пов'язаних із соціальним захистом, отримали також учасники АТО, які мають статус учасника бойових дій. Тепер захиснику вітчизни у цивільній чи адміністративній справі гарантовано захист професійним адвокатом. Військовослужбовцям, які захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і беруть безпосередню участь в АТО, що триває на сході країни, вторинна правова допомога надаватиметься безоплатно. Таким чином, починаючи з липня цього року, право на безоплатну вторинну правову допомогу стосовно питань, пов'язаних із соціальним захистом, матимуть ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Це учасники бойових дій, інваліди та учасники війни, а також особи, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед батьківщиною. До переліку осіб, на яких поширюється дія цього закону, також віднесені сім'ї осіб рядового і начальницького складу органів внутрішніх справ України, які загинули або померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних під час участі в АТО. Важливо, що всі вказані категорії осіб звільняються від судових витрат, пов'язаних з розглядом питань, що стосуються їх соціального захисту.
Учасникам бойових дій, учасникам АТО і сім'ям, які загибли їхні воїни в АТО. Надаємо допомогу.
З часу створення Кіровоградського місцевого центру за правовою допомогою звернулося понад десять військовослужбовців, учасників АТО. Здебільшого вони вирішують земельні проблеми, з якими стикнулися під час оформлення документів на земельну ділянку. Проблема учасника бойових дій мусить носити соціальний характер. Військових обов'язково консультують, але не у всіх справах можуть надати безоплатний адвокатський захист. Але у будь-якому випадку треба звертатись до центрів, які спрямують військового у русло правильного вирішення справи. Відповідно до закону, з яких питань можуть звертатися учасники АТО і вони можуть отримати безоплатну вторинну правову допомогу?
Е, Учасники АТО е, мають право е, значить, звертатися до нас відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.
Законом прописано, що ми надаємо допомогу учасникам АТО щодо їх соціального захисту. Ну, до соціального захисту це великий перелік справ, це і житлові, і земельні спори.
Усім, хто потребує захисту у цивільних і адміністративних справах і підпадає під категорію соціально незахищених громадян, звертатися потрібно у місцеві центри. Таких у Кіровоградській області три – Голованівський місцевий центр, Олександрійський та Кіровоградський центр надання безоплатної вторинної правової допомоги. Інші райони області обслуговують саме ці три центри. До того ж можна звертатися цілодобово до чергової частини регіонального центру у місті Кіровограді, зателефонувавши за номерами нуль п'ять двадцять два тридцять два нуль сім дев'яносто сім, нуль дев'яносто дев'ять сто чотири вісімдесят тридцять вісім. Вам у будь-яку хвилину нададуть інформацію і підкажуть, як діяти.
Людина приходить до нас до центру, і їй треба підтвердити свій статус. Тобто вона приходить з нас до, до нас з паспортом і відповідно до категорії, то, лі, то це буде або посвідчення там, інваліда, учасника.
Учасника АТО, наприклад.
Да. Якщо це малозабезпечена людина, вона приносить до нас, перш за все, дуже буде добре, якщо людина прийде зразу з довідкою з соціальної служби про надання їй статусу малозабезпеченої. Тоді питань ніяких немає. Якщо не буде такої довідки, прийдеться особі давати довідки про доход, тобто доход сім'ї, не тільки свій. Тобто тут же людина вибирає, як вона буде підтверджувати свій статус. Вона до нас звертається. Ми, значить, пише нам заяву. Заяви ці всі будуть роздруковані, вона буде тільки заповнювати бланк. Дає згоду на обробку персональних даних. По закону ми маємо десять днів на обробку даних, на, на вирішення питання, чи даємо ми допомогу або не даємо. Але я думаю, що в кожному конкретному випадку будемо дивитися, і якщо потрібно негайно якась допомога, тобто може це написання, складання процесуального документу, такого як апеляційна чи касаційна скарга. Буде черговий адвокат, який зможе Ну, навіть може і терміново надати таку допомогу.
Центри безоплатної правової допомоги не організовують роботу адвокатів, а виконують стосовно них допоміжну функцію бек-офісу.
Людина до нас прийде, і я думаю, що вона від нас без відповіді не піде. Ми будемо з'ясовувати всі обставини, які питання у людини. Якщо вона навіть не належить до категорії цих осіб, ми будемо її спрямовувати, що людині робити в його, в її випадку, щоб вона не залишилася без відповіді. Ми налагоджуємо співпрацю і налагоджуємо зв'язок, да, держави і адвоката.
Зв'язок.
Тобто держава, людина, клієнт, адвокат.
Адвокати труднощів не бояться. Якщо буде багато справ, стартуватимуть конкурси по відбору нових захисників для роботи у центрі. Головне, що країна реформується, і у системі правової допомоги відбуваються кардинальні зміни. Сьогодні держава розглядає надання правової допомоги як свій обов'язок і відповідальність.
Держава виступає ем, таким адвокатом для всіх малозахищених громадян, можна сказати, тому що людина, коли не має коштів, вона не може звернутися до адвоката і укласти угоду, заплативши гроші, отримавши правову допомогу. А так люди отримують унікальний шанс, не маючи грошей, поділитися своєю проблемою із адвокатом, який допоможе вирішити питання, зібрати документи, звернутися до суду, супроводжувати справу в суді. Це дуже цікава буде робота, і я думаю, що це не є проблемою, тому що і коли започатковував роботу Центр безоплатної допомоги, також не знали, як піде робота, але, бачите, справилися, розвинулися, виросли, тому я думаю, в цьому напрямку також будемо розвиватися добре. Дуже хочеться, щоб всі громадяни знали, що існує така система безоплатної правової допомоги, що конституційні права наших громадян захищаються, захищаються на належному рівні. Адвокати чекають вас і разом будемо вирішувати ваші проблеми і дійдемо правильних висновків.
Юридичний проєкт «Лінія захисту» працює для того, щоб ви почувалися обізнаними і захищеними. Ми роз'яснюємо складну правову інформацію доступно і зрозуміло. Обирайте лінію захисту щосуботи на каналі Кіровоград. Побачимось за тиждень. Бережіть себе і Україну.